Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд головних подій за 18 грудня. Отже, у заголовках новин: адміністрація Байдена не встигає витратити всі кошти до вступу на посаду Дональда Трампа. Ми детально розглянемо аналітику постачань у світлі останніх подій. Ілон Маск назвав законопроєкт про тимчасове фінансування уряду злочином і розкритикував ці витрати. Назріває внутрішньопартійний конфлікт між прихильниками попереднього курсу і аутсайдерами. На фондовій біржі, про яку ми давно не говорили, американські акції впали вдруге за рік, дуже значне зниження котирувань, і сьогодні ми обговоримо, чи не є це початком рецесії. Китайські військові агресивно поповнюють арсенали сотнями ракет і розвивають технології для інформаційної війни. Що ж, починається друга холодна війна, про яку я розповідаю на каналі Любарський без цензури. Усе те, що очікувалося, відбувається на наших очах. Це та багато іншого обговоримо у сьогоднішньому випуску новин. Я хочу розпочати сьогодні з розгляду дешборда аналітичного агентства Protect Ukraine Now. Перед вами слайд, що показує, скільки Сполучені Штати витратили на озброєння для України. Рухаючись зверху вниз, ви бачите, як 1 мільярд 600 мільйонів доларів у 2022 році залишилися без поставок, тобто Україна втратила ці кошти. На цей момент озброєння в Україну надійшло на суму 31 мільярд доларів. Я округлюю. Озброєння надходить із трьох різних фондів. Фонд PDA – постачання тут і зараз, фонд USAI – замовляємо, виготовляємо, доставляємо, фонд FMF – скорочення від Foreign Military Financing – іноземне військове фінансування. З цих трьох фондів Україна отримала 30 мільярдів доларів. Треба зазначити, що з фонду USAI надійшло, за оцінками, 5 мільярдів доларів. Більшість цього фонду – це понад 32 мільярди доларів у вигляді запланованих поставок. На сьогодні надійшло лише 5 мільярдів. Ще 10,5 мільярдів знайшли своїх контрактних виробників і перебувають на різних стадіях виготовлення, тобто це озброєння для України виробляють зараз. Виробництво триватиме ще протягом 5-7 років, це не в цьому році і не завтра. 18 мільярдів доларів ще не знайшли своїх виробників, тобто коли почнуть виготовляти і хто буде виробником, наразі невідомо. Залишилося 7,5 мільярдів. Тим не менш, щойно ви прочитали статтю, у якій йдеться про 5 мільярдів 600 мільйонів. Різниця становить 1 мільярд 900 мільйонів, які, як знову припускають, адміністрація Байдена намагається приховати. Отже, у підсумку із 70 мільярдів доларів, які Конгрес виділив на підтримку України, На сьогодні Україна отримала близько 31 мільярда. Перед вами на слайді також показано, що ще приблизно на 8 мільярдів доларів очікуються поставки для України, переважно з фонду «Тут і зараз». Слід також зауважити, що понад 25 мільярдів доларів перебувають у процесі виробництва і будуть доставлені в Україну в найближчі або навіть не дуже близькі роки. Варто розглянути, як ці 31 мільярд доларів, головним чином ідеї, постачалися в проміжку від початку війни до поточного місяця. Зверніть увагу, що з осені 2022 року обсяги постачань знижуються з 1,4 до 0,5 у листопаді. Потім відбувається різкий стрибок у січні, Україну готували до наступу, після цього застій, затишшя, довгий період початку 2024 року, коли протягом 4 місяців не було жодних поставок. Це було пов'язано з тим, що Байден грав у політичні ігри, хоча в Україні було фондів більше ніж на 5 мільярдів. Байден відмовлявся постачати ці ресурси, намагаючись інтегрувати українське питання у внутрішню американську політичну боротьбу. У результаті Конгрес ухвалює закон про додаткове фінансування для України, та обсяги постачань у червні падають до 0,2 цього року, тобто Україна воює практично без ресурсів. Також давайте розглянемо дешборд поставок, він перед вами. За останні 2 тижні не було здійснено жодних поставок важкого озброєння. Постачають виключно витратні матеріали. За попередні 2 тижні поставки здійснювали лише європейські країни, а ще 2 тижні до цього поставки взагалі були відсутні. Як ви можете побачити на цих діаграмах, Сполучені Штати значно відстають від Європи у постачанні важкого озброєння, концентруючись переважно на витратних матеріалах. Цифри говорять самі за себе, можливо, у Сполучених Штатах просто немає достатньо важкого озброєння. Ось перед вами наступний графік, який демонструє кількість американського озброєння і те, скільки з нього було передано Україні. Цифри говорять самі за себе, тому я їх озвучувати не буду. Наприклад, серед бойових машин піхоти в Америці їх є понад 11 тисяч одиниць, передано 700. Танків більше 6 тисяч одиниць, передано 31. Літаків понад 35 тисяч одиниць, передано 0. Бойових гелікоптерів більше 5 тисяч одиниць, передано 20 і так далі. Так, Америка допомагає. Проте виробництво боєприпасів не було збільшено, навіть попри узгоджені плани, які раніше були затверджені.
Ось цікавий графік, який підтверджує один і той самий факт, дуже цікава динаміка. Ми беремо цю інформацію з агентства Oryx, це лише графічна репрезентація. Зверніть увагу, як у жовтні знижується військова активність, але при цьому цікаво подивитися на співвідношення втрат з обох сторін. Сині стовпчики – це втрати важкої бойової техніки з боку Російської Федерації, червоні – втрати з боку України. У листопаді втрати падають менше 100 одиниць з боку Росії та менше 25 з боку України, а в листопаді, з початком нової наступальної кампанії, співвідношення і рівень втрат зростають до безпрецедентного за цей і минулий рік рівня. Тобто в листопаді минулого року Росія втратила близько 600 одиниць бойової техніки, Україна при цьому втратила менше 96, Україна воює за минулий місяць із співвідношенням 1 до 6. Україна воює дуже ефективно. Проблема в тому, що Захід не встигає постачати втрачену важку техніку. Те, що Україні постачають витратні матеріали, не означає, що в неї є реальна можливість замінювати техніку, яка вийшла з ладу. Техніка на війні знищується. Отже, адміністрація Байдена, очевидно, змінила своє ставлення до постачання зброї. Якщо раніше це здійснювалося, скажімо так, у форматі just in time, постачання рівно стільки, щоб Україна не зазнала краху, то зараз Україну справді намагаються забезпечити зброєю у більших обсягах, немає жодного сумніву, що вони роблять усе можливе. Реальний обсяг постачань, який ця адміністрація може забезпечити з урахуванням власної бюрократії, що також є проблемою, становить приблизно мільярд доларів на місяць. Це той рівень постачань, який має підтримуватися постійно. Адміністрація здатна забезпечувати такий рівень, але цього не було зроблено довгий час. Виникає природне питання, що змінилося? Змінилося очевидне. Адміністрація Байдена намагається створити умови, за яких Трамп у разі повернення до влади не зможе реалізувати свої заяви. Нагадаємо, Трамп оголошував подвійний ультиматум – завалити Україну зброєю або не надати нічого, якщо Україна не погодиться на угоду з Росією. Тому, на думку Байдена, адміністрація Трампа має бути позбавлена можливості реалізувати цей сценарій. Вся зброя має бути передана ще за каденції Байдена. Попри те, що Байден багато разів заявляв про необхідність таких дій, його адміністрація стикається з фізичними, логістичними та бюрократичними обмеженнями, які не дозволяють постачати більше ніж мільярд доларів на місяць. За офіційними звітами, у Сполучених Штатах ще залишається близько 5 мільярдів доларів зброї для України. За аналітикою Protect Ukraine Now, ця сума може сягати 7 мільярдів завдяки фонду «Тут і зараз», а також значні залишки є у фонді USAI.
До речі, агенція Protect Ukraine Now продовжує свою кампанію тиску на Білий дім з метою переконати президента Байдена максимально використати свої повноваження у межах програми PDE та передати Україні всю залишкову зброю. Проект Protect Ukraine Now вже надіслав понад 17 тисяч факсів, але цього недостатньо, нам потрібна ваша допомога. Саме ваша участь може суттєво вплинути на ситуацію на фронті та зміцнити позицію України на переговорах. Якщо ми не досягнемо цієї підтримки зараз, Україна ризикує отримати лише третину залишкових ресурсів до кінця каденції Байдена. У Білого дому залишився один місяць, рівно один місяць, для передачі залишкової зброї. Долучитися до цієї кампанії можуть усі постійні та тимчасові мешканці Сполучених Штатів, тобто громадяни та негромадяни. Від вас вимагається перейти за посиланням, яке буде вказано в описі та в першому коментарі, зайти на наш веб-сайт, ввести своє ім'я та адресу, а потім написати кілька речень про те, чому допомога Україні є для вас особисто суттєво важливою. Далі потрібно поставити свій електронний підпис і натиснути кнопку Submit Letters. Листи автоматично будуть відправлені факсом, і це наш спосіб впливати на Конгрес США. Також друзі з Protect Ukraine Now будуть вдячні за фінансову підтримку цієї кампанії. Донати допоможуть покрити витрати, пов'язані з цією ініціативою. Ваша підтримка важлива для майбутнього України. Усю подальшу інформацію ви знайдете на вебсайті Protect Ukraine Now. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Американські акції показали друге за величиною падіння за рік через зниження очікувань щодо зменшення ставок у 2025 році. Індекс Dow Jones втратив 1100 пунктів, посиливши занепокоєння інвесторів. Ситуація відображає невизначеність на ринках та можливе посилення монетарної політики, повідомляє видання АБС.
Індекс Dow Jones Industrial Average – це середнє значення котирувань на біржі. Ми не будемо втрачати час і не розповідатимемо, як він формується. Важливо, що історично він бере початок на початку минулого століття. Погляньмо лише на останні 10 років. Отже, перед пандемією у січні 2020 року було зафіксовано рекордну на той час позицію, що перевищувала 28 тисяч. Це котирування, а не долари. Природно, під час пандемії індекс впав, почав різко зростати, потім знову падати, як видно, і зараз до виборів, тобто до листопада цього року, він досяг 41 тисячі з хвостиком, з дуже великим хвостиком. З новиною про обрання Трампа він підскочив із 41 700 до 44 тисяч.
Це було явно перегріте очікування інвесторів. На даний момент, якщо розглядати у п'ятирічній перспективі, спостерігається відкат. Так, індекс знизився на 1000, падіння триває, суцільне зниження на 1000. Це просто перегрів ринку, і зараз він повертається до нормального рівня. Чи означає це початок рецесії? Ні, не означає. Це лише вказує на те, що ринок очікував дуже багато подарунків. Сьогодні було повідомлено, що Федеральна резервна система ще раз знизила облікову ставку, але надалі не планує цього робити. На цій новині акції почали знижуватись. Зараз немає жодних підстав стверджувати, що інфляція чи, точніше, рецесія неминучі.
У Сенаті США обговорюють законопроєкт про розширення виплат із соціального забезпечення для працівників державного сектора. Республіканці вимагають компенсувати витрати шляхом підвищення пенсійного віку до 70 років, але Дональд Трамп заявив, що не збирається змінювати систему соціального забезпечення. Це викликає напруженість усередині партії та загрожує затримкою голосування, зазначає видання The Hill. Республіканці розкололися через короткострокове фінансування уряду, запропоноване спікером Майком Джонсоном, що спричинило обговорення його можливої заміни, зазначає Fox News. Консерватори невдоволені включенням недоречних пунктів, таких як підвищення зарплат конгресменам. Джонсон, якого підтримує Дональд Трамп, заявив, що не хвилюється за свою посаду. Блумберг повідомляє, що Ілон Маск назвав законопроєкт про короткострокове фінансування уряду злочином і розкритикував його витрати. Спікер Майк Джонсон зіткнувся з опором серед республіканців через необхідність домовленості з демократами. Законопроєкт має бути ухвалений до п'ятниці, щоб уникнути шатдауну.
Цей набір новин є продовженням учорашньої теми, де ми обговорювали демарш, по суті, який влаштувала Вікторія Спарц, а республіканці розкололися. Вони розділилися на фінансово-консервативних, які готові вступити в конфлікт із демократами і допустити шатдаун, принципово не бажаючи збільшувати державні витрати, та іншу частину республіканської партії, яка дотримується традиційного підходу. Вона вважає, що батогом біля вуха не переб'єш, необхідно домовлятися з демократами, оскільки американська конституція побудована таким чином, що для політичних рішень і завдань потрібен консенсус. Відповідно, слід іти на певні поступки, зокрема збільшувати витрати на соціальні програми. І ось це Ілон Маск називає злочином, а позиція Трампа залишається до кінця незрозумілою. З одного боку, він завжди чітко заявляє, що жодні соціальні витрати не будуть скорочені, з іншого боку, наголошує на своїй фінансовій консервативності та шукає способи заощадити бюджетні кошти.
Буде дуже цікаво спостерігати, як цей конфлікт розвиватиметься надалі. До п'ятниці, по суті, залишилося 2 дні, четвер і п'ятниця, для ухвалення рішення в Конгресі. Якщо до п'ятниці рішення не буде підписано, знову доведеться створювати черговий місток. Це навіть не законопроєкт, який вирішує бюджетні питання на цілий рік, а лише ще один тимчасовий компроміс. Зараз був ухвалений місток із кінця фінансового року, тобто з 1 жовтня до 20 грудня, а тепер хочуть побудувати ще один на 2-3 місяці. От такими містками та тимчасовими фінансуваннями фактично вибудована вся американська фінансова політика.
Республіканці в Палаті представників закликали ФБР розслідувати дії Ліз Чейні, віце-голови комітету з розслідування подій 6 січня 2021 року. У звіті стверджується, що вона порушила федеральні закони, зокрема здійснювала маніпуляції зі свідком Кесіді Хатчінсон. Чейні відкинула звинувачення, назвавши їх неправдивими та спрямованими на приховування дій Дональда Трампа.
Я думаю, багато з вас знають, хто така Ліз Чейні. Це республіканська конгрес-вумен, підкреслюю, республіканська, донька віцепрезидента Річарда Чейні або Діка Чейні, який обіймав посаду віцепрезидента під час президентства Джорджа Буша-молодшого. Буш-молодший, як і Чейні, та Буш-старший, належать до так званих RINO, Republicans in Name Only, республіканців лише за назвою. Вони ближче за своєю ідеологією та політичними зв'язками до демократів, ніж до республіканців. Абсолютно очевидно, що Ліз Чейні, по суті, очолила полювання на відьом у вигляді розслідування подій 6 січня. Республіканські конгресмени стверджують, що, ґрунтуючись на вагомих доказах, вона маніпулювала інформацією і тиснула на свідків. У правовій системі Сполучених Штатів це є злочином. Свідки повинні давати свідчення так, як вони пам'ятають, а не так, як їх змусили це зробити. За це передбачено покарання у вигляді до 5 років ув'язнення. Це називається jury tampering або witness tampering англійською. Їй висувають такі обвинувачення, і щодо неї буде проводитися розслідування. Водночас її лінія захисту, як і лінія демократів, полягає в запереченні, мовляв, ми нічого не робили. Це виглядає як політичне полювання на відьом. Наприклад, коли судили Трампа за те, що він неправильно класифікував свої особисті витрати в бухгалтерській документації, це супроводжувалося заявами про те, що закон єдиний для всіх і ми не робитимемо винятків із політичних міркувань. Зараз, коли судять або щонайменше розслідують справу Ліз Чейні, це вже називають політичним переслідуванням опозиції. Так не буває. Або закон один для всіх, або це політичні переслідування.
Дональд Трамп подав позов проти видання Des Moines Register та соціолога Енн Селзер, звинувативши їх у публікації свідомо оманливого опитування перед виборами в Айові. Опитування показало перевагу Камали Гарріс, хоча Трамп переміг із різницею в 14%. Трамп вимагає компенсації та заборони на публікацію подібних опитувань, повідомляє The Hill.
Ще одна дуже цікава і скандальна історія. Дональд Трамп подав цивільний позов, тобто фінансовий, проти певної Енн Селзер, яка проводила опитування населення під егідою агентства Des Moines Register. Вона показувала, якщо я не помиляюся, що в Айові Трамп програє з відривом у 13%. Ось так вона проводила своє опитування населення. Згодом з'ясувалося, що Трамп насправді виграв в Айові. Цей результат виходив далеко за межі статистичної похибки. Адвокати Трампа стверджують, що це було втручання у вибори та завдання фінансових збитків. Їхня логіка, не коментуючи, чи це правильно чи ні, полягає в наступному. Вони пояснюють у суді, що їм довелося витратити багато грошей, щоб спростувати цей хибний наратив. Таким чином, Трамп і його команда вимагають фінансової компенсації, а не кримінального переслідування. Йдеться про відшкодування витрат, які були понесені для викриття цієї неправди. Команда Трампа вважає, що це втручання у вибори. Зі свого боку, демократи та сама звинувачена стверджують, що це була невинна помилка. Всі ми можемо помилятися, і в рамках свободи слова є право на такі помилки. Це дуже цікавий судовий процес. Навіть якщо Трамп програє, одними лише судовими позовами він може виснажити відповідачку, що може стати серйозним сигналом для тих, хто створює явно неправдиві опитування. Це стосується і тих, хто збирає грубо хибні дані. До речі, я багато разів на початку виборчої кампанії коментував той самий Des Moines Register, називаючи його радикально лівою організацією. Було зрозуміло, що їхні результати дуже сильно відрізняються від середніх даних, які, втім, також були проти Трампа. Наприклад, якщо Трамп виграв із різницею в 3%, то їхні прогнози відрізнялися від реальних результатів на 15-20%, просто абсурдні цифри.
Університет Міннесоти запропонував дітям від 5 до 10 років до $60 за участь у дослідженні із використанням трансгендерних ляльок, які дозволяють змінювати геніталії та інші характеристики, пише видання Daily Wire. Ці ляльки, створені трансгендерними художниками, вже викликали обурення, як і підходи до підтвердження гендеру у дітей. Дісней видалила сюжетну лінію, пов'язану з трансгендерною тематикою, з майбутнього анімаційного серіалу «Win or Lose», прем'єра якого запланована на лютий 2025 року. За словами представника компанії, рішення ухвалено з огляду на переваги батьків самостійно обговорювати такі теми з дітьми. Ця зміна сталася після фінансових провалів деяких фільмів Pixar із ЛГБТ-сюжетами, повідомляє Washington Examiner.
Це продовження нашої вчорашньої теми Go Woke, Go Broke.
Діснейленд зараз має величезні проблеми, вони катастрофічно втрачають гроші, велика компанія втрачає мільярди доларів і намагається вибратися з тієї ями, яку вони самі собі викопали, тобто Діснейленд перетворився на інструмент пропаганди трансгендеризму та гомосексуальності. Але люди цього не хочуть. Люди не купуватимуть квитки для дітей, не показуватимуть їм мультфільми, безліч організацій вимагають бойкотувати Діснейленд, і компанія намагається вибратися з цієї ситуації. Чи вдасться їм це, чи ні, ми побачимо. А тим часом в університеті Міннесоти проводять експерименти на дітях, інакше це не назвеш, який вплив це може мати на дитячу сексуальну психологію, якщо дітям у віці від 5 до 10 років дають гратися трансгендерними ляльками, ляльками, у яких можна змінювати геніталії.
The Washington Times повідомляє, що китайські військові поповнили свій арсенал сотнями ракет і розвивають технології для інформаційної війни, включаючи нейрокогнітивні інструменти, йдеться в доповіді Пентагону. Ці зусилля спрямовані на підрив впливу США та зміцнення позицій Китаю у світі. У доповіді підкреслюється зростаюча загроза з боку Китаю. Мешканець Нью-Йорка Чень Цзіньпін визнав себе винним у роботі в таємній поліцейській дільниці в Чайнатауні на користь китайського уряду, не зареєструвавшись як іноземний агент, повідомляє Reuters. Він також видалив статтю про цей об'єкт на запит Пекіна, за що може отримати до 5 років ув'язнення. Китай відкинув звинувачення, назвавши їх спробою заплямувати його репутацію.
Немає жодного сумніву, що Сполучені Штати готуються до військового конфлікту з Китаєм. Ні, не з Росією, а саме з Китаєм. Китай є значно важливішою економікою, ніж Сполучені Штати. Події розвиваються дуже динамічно та швидко, Китай втрачає населення, демографічно країна скорочується. У Китаю великі економічні проблеми і вікно можливостей для анексії Тайваню поступово закривається. Не існує майбутньої реальності, у якій Путін повернув Крим у рідну гавань, а Китай не зміг повернути Тайвань. Логіка так не працює. Цілком зрозуміло, що китайський диктатор, як і російський, має своїх запатріотів, які не пробачать йому прояву слабкості. Відповідно, весь світ готується до цього конфлікту і робить це заздалегідь. На відміну від російського конфлікту, у якому більшість вірила, що його не буде, а він усе ж стався, китайсько-тайванський конфлікт виглядає неминучим. Це лише питання часу. Десь між зараз і найближчими 10 роками це, ймовірно, станеться. Китай активно нарощує виробництво озброєнь, повністю перевозброїв свою армію, нові калібри, стандарти, технології, тактика.
Сполучені Штати також нарощують свої збройні сили, але принаймні в Америці не видно серйозного аналізу уроків війни Росії в Україні. Технології змінилися, тактика змінилася, способи ведення війни також. Проте американські військові досі готуються до минулої війни. Є такий вислів: генерали завжди готуються до минулої війни. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.